В цьому відео я вам пропоную вирішити один і той самий вираз знаходження похідної різними методами, різними алгоритмами. Тобто нам дано вираз х квадрат помножене на синус х, і все це піднесено до степені куб. Ось так. І спочатку я пропоную це вирішити правилом ланцюга, а потім я пропоную це також вирішити за допомогою правила множення. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо піднести до степеня. І це тоді у нас буде ось такий вираз. Це буде х в шостій степені помножено на синус в кубі х. І тут ми вже будемо використовувати правило множення. Я пропоную розпочати з правила ланцюга. Ми спочатку знаходимо похідну від зовнішньої функції, а потім від внутрішньої функції. Відповідно, це у нас буде дорівнювати три помножити на х квадрат на синус х, і все це в другій степені, і потім помножити на похідну від внутрішньої функції. Похідна від внутрішньої функції – це вже трошки складніше. Чому? Бо у нас тут множення. Це у нас буде похідна від вираза х квадрат помножено на синус х. І що ми бачимо? Що для того, щоб знайти похідну від цієї функції, нам треба застосувати правило множення. Тут у нас буде правило множення. Відповідно, це у нас буде дорівнювати три помножити. Тут ми можемо піднести до степені, це буде х в четвертій степені помножити на синус квадрат х, помножити на вираз. Спочатку для того, щоб знайти похідну від цього виразу за допомогою правила множення, ми будемо похідну від першої функції два ікс множити на просто другу функцію синус х, плюс просто перша функція х квадрат помножена на похідну від другої функції, тобто на косинус х. Відповідно, після цих всіх обрахувань, що ми отримаємо? Тут ми бачимо, що це ми можемо помножити спочатку на цей вираз, потім на цей вираз. І це у нас буде дорівнювати шість ікс в п'ятій степені синус куб х плюс три ікс в шостій степені на синус квадрат х на косинус х. І тепер я пропоную піти цією стратегією. Тобто похідна від х в шостому буде у нас шість ікс в п'ятому помножити просто на синус куб х, плюс похідна від другого виразу, це у нас буде від синус куб х, помножити просто на х в шостому. І для того, щоб знайти похідну для цього виразу, тут нам треба застосувати саме правило ланцюга.
Правило ланцюга. Переписуємо перший вираз без змін, шість ікс в п'ятій степені помножити на синус в кубі х, плюс за допомогою правила ланцюга ми знаходимо похідну від цього виразу, це буде дорівнювати три помножити на синус в кубі х і помножити на косинус х. І не забуваємо про х в шостій степені. Фактично, ми отримали два однакових вирази. Тобто, якою б стратегією ви не пішли, ви отримаєте той самий результат. Ось і все. Ми молодці.